Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про найпопулярніші сорти пізньої капусти, які обирають українські городники. Ми розставили їх у рейтингу за популярністю серед українських господинь і господарів. Основу для цього вибору склали численні джерела, які ми аналізували, щоб зробити максимально об'єктивний рейтинг. Тож почнемо. П'яту сходинку рейтингу займає сорт Білосніжка. Цей сорт капусти має ніжний білий колір і приємний солодкуватий смак. Білосніжка чудово підходить для зимового зберігання. Її качани можуть зберігатися до 7 місяців, зберігаючи хрусткість і соковитість. Навіть після кількох місяців зберігання білосніжка залишається такою ж соковитою, як і в день збору врожаю. Характеризується високою врожайністю, хорошою транспортабельністю та стійкістю до розтріскування. Головки округлі, вагою до 4 кілограмів. Четверте місце займає Кам'яна голова. Цей польський сорт отримав свою назву через надзвичайно щільні качани, які можуть важити до 4 кілограмів. Кам'яна голова практично не піддається гниттю, що робить її надійним вибором для зимових запасів. Сорт стійкий до розтріскування, має відмінну лежкість і транспортабельність. Капуста дуже смачна, хрумка і солодкувата, ідеально підходить для квашення, зберігає смак та свіжість аж до березня. На третьому місці Харківська зимова. Цей сорт спеціально розроблений для нашого клімату і тому став фаворитом серед українських городників. Її качани щільні, але листя залишається м'яким і ніжним, що робить цей сорт ідеальним для голубців. Городники обирають харківську зимову за її стійкість до морозів і хвороб. Вона чудово зберігається протягом зими, залишаючись свіжою і смачною навіть у холодних умовах. На другому місці Зимівка. Цей сорт обирають за його здатність зберігатися до весни, залишаючись хрустким і соковитим. Він ідеально підходить для квашення і тривалого зберігання. Зимівка витримує сильні морози і стає навіть смачнішою після перших заморозків. Її хрустке листя та відмінні смакові якості роблять цей сорт фаворитом серед господинь, які люблять готувати капусту для зимових страв. І на першому місці беззаперечний лідер серед пізньої капусти – легендарний сорт Амагер. Його качани важкі, щільні та мають насичений смак, який тільки покращується з часом. Цей сорт обирають для зберігання і зимових страв, таких як борщі та тушкування. Городники довіряють Амагеру через його стабільну врожайність і витривалість. Він може довго зберігатися і залишається смачним навіть після кількох місяців у льоху. Урожайність сорту до 6 кілограмів з одного квадратного метра.
Кожен із цих сортів має свої унікальні переваги і точно знайде своє місце на вашому городі. Пишіть у коментарях, які сорти ви вирощуєте. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого городу. До зустрічі!